Чому у жінок виникає сухість у піхві, і зачастую жінки можуть жити з цим і не звертатися до лікаря? Чи може тут якось зарадити медицина?
Так, звісно, зарадити може. Це скарга достатньо теж розповсюджена. Її причиною може бути молочниця, може бути інфекційні захворювання. І з такою скаргою жінки можуть ходити достатньо довго, тому що симптоматика може проходити, потім знову повертатися. Але рано чи пізно жінки все одно приходять до гінеколога. Але найбільша частина жінок все-таки скаржиться на сухість у піхві за рахунок вікових змін. Тобто це скарга більш жінок, мабуть, п'ятдесят п'ять плюс, коли вже є гормональні зміни. І виникає таке захворювання, як склерозуючий ліхен, є атрофічні зміни, відповідно, саме порушення трофіки слизової, воно і виникає саме ось таку сухість, зуд, дискомфорт, можуть утворюватися тріщини.